Величезний привіт і рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати ось таку дуже просту і дуже швидку в приготуванні страву під назвою сосиски по-корейськи. Для приготування безпосередньо в першу чергу знадобляться сосиски. Можна брати абсолютно будь-які, у мене вони ось молочні, можна взяти копчені, підкопчені. Головне, щоб вони були більш-менш хорошої якості. У мене ось п'ять штучок і по вазі це триста п'ятдесят грамів. Я їх почистила і далі буду нарізати на ось такі порційні шматочки. І крім сосисок знадобляться ще овочі. Я вже їх підготувала. Це цибуля. У мене дві середніх цибулинки було, можна взяти одну велику. Я порізала її ось тоненькими напівкільцями. Потім маленька морквинка або половинка великої. Я її потерла ось на терці для корейської моркви. І також ще знадобиться перець. Одна перчинка, звісно, я його помила і вже прибрала насіння. І в мене тут по факту одна перчинка. Єдине, що я взяла ось два кольори, просто червоний і жовтий, і порізала теж його ось такою соломкою. У мене вже розігрілась сковорідка із олією, вогонь у мене трішки менший середнього, перекладаю сюди сосиски, перемішую і буду смажити хвилиночок п'ять. Сосиски злегка підрум'янились, викладаю до них цибулю, моркву і болгарський перець. Все перемішую і далі разом все смажу ще хвилиночок п'ять. Коли минуло ще п'ять хвилин, буду додавати спеції. У мене це буде мелена паприка, пів чайної ложечки. І ще додам сушеного часнику, теж пів чайної ложечки. Можна додати перцю, якщо хто любить, червоного, чорного. Я не буду додавати цього разу. Можна ще якихось спецій додати також. І ще додаю сюди п'ятдесят міліграмів соєвого соусу. І, до речі, вогонь я зменшила до маленького, перемішую і ще хвилиночок п'ять знову протушкую. Моя страва вже готова. При подачі, звичайно, що можна додати улюбленої зелені. І ось так буквально за п'ятнадцять-двадцять хвилин готове доповнення до будь-якого гарніру. А в мене на сьогодні все. Я хочу всім подякувати за увагу. Як завжди, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.